Я лікар-акушер-гінеколог Мохсен Юлія Мохсеновна. Працюю в медичному центрі «Мати та дитина», маю стаж роботи 11 років. За весь свій практичний досвід дійшла до певних висновків. Найкраще попередити, аніж лікувати. Що мається на увазі? Великі проблеми починаються з маленьких. Тому кожна жінка має проходити щорічний онкопрофогляд, в якому я вам зможу допомогти. А саме, проводжу огляд на кріслі, кольпоскопію, забір аналізів, ультразвукове гінекологічне дослідження молочних залоз та щитоподібної залози. По результатам аналізів надаю свої рекомендації щодо тактики ведення. Також я спеціалізуюся на пренатальній діагностиці. Що мається на увазі? Я рутинно дивлюсь кожні скринінги і оцінюю стан плода, фетоплацентарного кровообігу тощо. Тому, любі жінки та дівчатка, запрошую всіх на прийом, дбайте про своє здоров'я та здоров'я своїх рідних.